Привіт! Давно не бачилися. Машинки чекають на тебе.
Давай дізнаємось, як влаштований трицикл великоднього кролика, і зберемо його. Давай встановимо раму трициклу великоднього кролика. До рами кріпляться всі деталі трициклу великоднього кролика. Тепер встанови задній міст і гальма. До заднього мосту кріпляться колеса, а за допомогою гальм транспорт може сповільнювати або зупиняти рух. Тепер встанови двигун святкового настрою. Двигун святкового настрою обертає колеса трициклу великоднього кролика, а також періодично викидає різнокольорове конфеті. Потрібно встановити баки з конфеті. У баку зберігається конфеті, яке необхідне для роботи двигуна святкового настрою.
Встанови передню вилку з амортизаторами.
До передньої вилки кріпиться колесо, а амортизатори зменшують тряску під час їзди. Давай встановимо колеса тихого ходу. За допомогою коліс тихого ходу трицикл великоднього кролика котиться дорогою абсолютно безшумно, не привертаючи зайвої уваги. Тепер встанови кермо. За допомогою керма трицикл великоднього кролика може повертати, а також на ньому знаходиться перемикач швидкості, ручка гальма та газу. Давай встановимо корпус. Корпус – це зовнішня частина трициклу великоднього кролика. Він прикрашений святковими бантиками та яскравими стрічками. Давай встановимо сидіння з орнаментом. На сидінні з орнаментом великодній кролик сидить під час їзди. Воно зручне, м'яке та красиве. Зараз встановимо ліхтар святкового світла. Ліхтар святкового світла освітлює дорогу трициклу у темний час доби та допомагає великодньому кролику не збитися зі шляху. Тепер встанови радар ідеальних затишних місць Хайт Ех тисяча. Радар Хайт Ех тисяча вказує кролику ідеальні місця, в яких можна сховати великодні яйця. Тепер встановимо великий великодній кошик.
В кошику знаходяться шоколадні яйця, які кролику необхідно сховати перед Великоднем.
От і все.